Сьогодні, 6 травня, ми відзначаємо День міста Ніжина. Однак з початком повномасштабного вторгнення Великої війни святкування набули зовсім іншого змісту, а точніше, ми не святкуємо. Відзначаємо цю дату з гідністю, з вірою в перемогу України. І, на жаль, сьогодні не може бути і мови про якісь веселощі, коли щодня проливається кров наших захисників. Тому сьогодні ми підтримаємо в День міста наших військових, передамо черговий пакет допомоги для наших захисників і захисниць. Сьогодні пройде також низка пам'ятних заходів у нашому місті. Після наради ми віддамо шану загиблим, поклавши квіти на алеї героїв і до меморіалу загиблим героям-захисникам. Також в художньому відділі музею відбудеться відкриття виставки народних майстрів міста Чернігова, пройдуть майстер-класи від наших гостей у сквері Гоголя. І ввечері відбудеться благодійний концерт на підтримку Збройних сил України.